Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо прокачувати rotator мозок на сто відсотків. Ну що, поїхали? Let's go! Так, дивіться, скільки я вже монет зробив. двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять монет. Чпуньк, вподобаєчка. Так, як завжди, поки не забув, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, давайте подивимось. Дивіться, я зробив монет та прокачав двигунчик на сто відсотків, колеса на сто відсотків. Треба ще прокачати пружини та мозок. Сьогодні будемо прокачувати мозок на сто відсотків. Так, ну що, давайте зробимо старт, як завжди. Чпуньк. О, ідеальний старт, бачили? Так, другий. Next. Так, ідеальний старт не вийшло зробити. Так, давай, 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 давай. Oh my God, круто! Ви бачили? Доїхав. До палива. Другий. Так, є чпуньк, лайкосик. Так, next. Капець, знову не вийшло ідеальний старт зробити. Мені цікаво, якщо я зараз прокачаю мозок на сто відсотків, то буде вона ось так перевертатися? Або буде краще щось? Так, третій. Чпуньк. Next. Так, другий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, ну що? Натискаємо Race. Так, натискаємо Brain, мозок. Так, сто двадцять тисяч монет. один, два, три. Чпуньк.
Все. Макс, дивіться, круто. На максимум прокачан. Так, як завжди, натискаємо старт та робимо тест. Чпуньк. Так, другий чпуньк. Next. Так, напишіть у коментарі, побачили ви, щось змінилося, коли вона на сто відсотків прокачан мозок став, чи ні? Паливо закінчилось. Знову. Так, четвертий. Окей. Так, є. Що, давайте ще раз спробуємо. Натискаємо рейс. Так, до речі, можна прокачати пружини. Давайте прокачаємо. Так, чпуньк. Чпуньк. І ще раз можна прокачати. Чпуньк. Вау! Ще три рази буде теж максимум. Так, давайте робимо, натискаємо старт. Чпуньк. Ой, є, паливо підібрали. І є.
О, ні. Не доїхав. Оце вже круто. Перший. Так, є. Так, натискаємо рейс. Так, давайте ще позаробляємо. Може, е, зберемо зараз монети, щоб прокачати е, пружини. Так, давайте старт. Візьмемо раліка. Так, другий, круто. Next. Є, пощастило. Ще й перший. Оце вподобаєчка. Так, next.
Так, все. А вже ж на гору не заїдемо. Next. У-ху-ху-ху-ху. Вподобайку натискайте, я перший, круто. Great. Так. Так, давайте натискаємо Race. Так, старт. Капець, паливо не вийшло підібрати. О, давай, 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 давай. Є, круто. Лайк перший. Так, ідеальний старт. Next. Перший. Next. Є перший, круто. Натискаємо Great. Так, є, супер. Так, давайте натискаємо Race. Подивимось, е- зможемо прокачати на rotator або ні. Ні, ще треба заробляти трішечки. Так, окей. Давайте тоді позаробляємо. Круто, перший. Лайк. Ідеальний старт, супер.
Oh my God, треба було пригальмувати трішечки, щоб е, та штука підкинула. Але я робив, але не вийшло. Був би першим. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Е, знову трішечки не вийшло, але і так перший. Круто. Лайк. Так, натискаємо Next. Є круто, перший. Great. Так, супер, круто. Що, будемо тоді заробляти монети та прокачувати е- пружини. Дивіться, е- три рази залишилось. Прокачаємо, та rotator буде прокачаний повністю геть весь на сто відсотків. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!